Кам'янець-Подільський сьогодні брали штурмом. Заволоділа містом армія Української Народної Республіки. Із Кам'янця вигнали червоних, проголосили його тимчасовою столицею У Н Р. Саме так все і відбувалося у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому. Нині цю подію вперше відтворили клуби військової реконструкції.
Червоноармійці і повстанці до показового бою готувалися по-різному. Українське військо муштрували упродовж години на майдані перед пам'ятником Петлюрі.
Вперед, руш!
А більшовицький загін відпочивав у цей час на траві серед фортечних мурів. Червоні оборонятимуться. На кожного по двадцять п'ять холостих набоїв і один кулемет на всіх.
Заб'ємо ленту патронами, зарядимо і будемо стріляти.
Вони знають, що нині будуть переможені, утім кулемет готують до бою ретельно. Червоноармієць Володимир пришиває п'ятикутну зірку до рукава. Парубок ще пороху не нюхав, а голова уже забинтована. Пояснює, для антуражу.
Розумієте, все ж таки на цьому святі люди будуть дивитися на це. Якось потрібно реконструювати всі події, які дійсно відбувалися в той час. Ну, без поранень в той час теж не відбувалося.
Пузо підтягніть, красавці.
А це гуртковий українського війська муштрує своїх вояків. Каже, хоч на перемогу налаштовані, але вишкіл зайвим не буває.
Дуже сильно підковані теоретично. І, відповідно, от ви бачите, практичні заняття ми також відбуваємо, тобто вчимося воювати так, як тоді воювали наші пращури.
Це е, зразку російської імператорської армії офіцерська гімнастерка, суконна. Нею я фактично заміняю френч, який мав би бути в мене по наказу. Але е, це, знову ж таки, галіфе англійського зразку, чоботи і те, що дійсно по наказам армії У Н Р, це кашкет англійського зразку і тризуб.
Реконструктор зауважує, вуличні бої виключно показові, щоб нагадати про одну з найяскравіших сторінок нашої історії.
Це не буде реконструкція чогось конкретного. Досить багато, звісно, умовностей, то, що відтворити точно так, як воно має бути за статутами, як воно було у дев'ятнадцятому році, ми не можемо. І через техніку безпеки, і через обмеженість в ресурсах.
Світлана Павук, Віталій Павук, Хмельниччина, Т С Н один плюс один.